Привіт, друзі! Рада зустрічі із вами! Уже не дуже тепло і помітно, що осінь зазирнула у двори, позолотила листячко тендітно, ще додала й чарівні кольори. І світ змінився, стало пречудово, а кольорів, відтінків не злічить. Незвично всюди, радісно й казково, і хочеться всміхнутися в цю мить. І справді, осінь така яскрава, і своїми відтінками і красою природи захоплює. А давайте відтворимо її красу, створивши картину. Адже ви уже стільки цікавих ідей почерпнули на попередніх наших зустрічах. Пропоную створення нашої картини розпочати із зображення будинку. Із паперу викладаємо основу будинку, дах, вікна та двері. Будинок може бути як одноповерховий, так і багатоповерховий. Ви зобразіть той будинок, в якому проживаєте саме ви. Після цього почергово змащуємо кожну деталь та приклеюємо її до аркушу картону. Будинок розміщуємо по центру аркуша. Кожну деталь розгладжуємо серветкою, забираючи зайвий клей. Ретельно змащуємо клеєм дах будинку та приклеюємо його до аркушу картону. Далі приклеюємо на основу будинка зображення вікон. Приклеюємо двері будинку, розміщуємо їх на основі будинку, по центру внизу.
У дворі біля будинку намалюємо осінню природу. Беремо пензлик і малюємо стовбур дерева та інші тонкі гілочки, які розгалужуються від товстого стовбура. На пензлик набираємо фарбу почергово різних кольорів. Подмухуючи через коктейльну трубочку на пензлик із фарбою, залишаємо ось такі відбитки, зображуємо осінні листочки. Так малюємо листочки жовтого кольору, червоного та зеленого. Домальовуємо опале листя, яке лежить на землі біля дерева. З іншої сторони біля будинку пропоную намалювати іще одне осіннє дерево, але фруктове. Починаємо також малювати стовбур дерева. Листя на дереві намалюємо ватною паличкою, залишаючи ось такі відбитки. Листочки малюємо жовтого кольору, червоного та зеленого.
Намалювавши усі листочки на дереві, малюємо опале листя внизу під деревом тих самих кольорів. Я вирішила намалювати фруктове дерево, а саме яблуню. Яблуні буду малювати не гострим кінцем олівця. Набираємо фарбу і залишаємо ось такі відбитки на аркуші картону. Ось такі соковиті червоні яблука з'являються на нашому дереві. Також двір біля нашого будинку можна прикрасити осінніми квітами, виготовивши їх із пластиліну. Біля будинку можна звести ось такий паркан, а виготовити його можна за допомогою паперових смужок, довгих та коротких. Спочатку парканчик викладаємо, а тоді приклеюємо деталі по черзі. Спочатку приклеюємо довгі смужки, зверху короткі.
Ось так зобразити осінній двір пропоную вам я. Можливо, переглядаючи ці зразки, вам на думку спала якась інша, цікава, красива та креативна ідея для творчості. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. Шановні батьки, допоможіть своїй творчій малечі обрати цікаві ідеї для відображення краси осінньої пори. Допоможіть підібрати необхідні матеріали. Я дякую вам за увагу. До побачення! До нових зустрічей!